Мене звуть Матвій. Я хочу поділитися своїм першим досвідом роботи. Я хотів підзаробити, щоб купити айфон і допомогти батькам. Під час канікул знайшов роботу вантажника в торговельному магазині. Умови здалися привабливими – тисяча гривень за день. Працював сумлінно, розвантажував ящики, перетягував важкі коробки. Та коли настав день розрахунку, замість грошей мені сказали, що товару не вистачає, і звинуватили в крадіжці. Я був у шоці. Начальник сказав: або відпрацьовую ще місяць у рахунок збитків, або він викличе поліцію. Я не знав своїх прав і погодився. Після двох тижнів безкоштовної роботи переговорив зі своїм другом. Він старший за мене, навчався на юридичному факультеті. Він сказав, що я просто лох. На другий день в магазин мене не пустив сам начальник. Він сказав, що я вже нічого йому не винен і щоб я тут не шастав, поки в них перевірка.
Мене звуть Олена. Я хочу поділитися із вами своїм першим досвідом роботи. Я завжди мріяла про цікаву роботу. Ще до початку канікул звернулася до служби зайнятості, де дізналася про тимчасову вакансію адміністратора в торговельній мережі. Потрібно було приймати замовлення на доставку товарів. Перед цим я пройшла онлайн-курси з адміністрування сайту, записала відеорезюме та зв'язалася з роботодавцем. Він був вражений моєю вмотивованістю працювати і підготовкою. Мене взяли на роботу. Працювала двадцять чотири години на тиждень, зарплату отримувала стабільно двічі на місяць. Робота дала мені можливість не тільки підзаробити кишенькові гроші, але й здобути корисний досвід. Головне – не боятися шукати можливості та обирати офіційне працевлаштування. Це гарантія зрозумілих і чесних взаємовідносин з вашим роботодавцем.